Подає в кінці року проект кошторису на наступний рік. Чи були такі документи подані? Яка реальна потреба? Скільки не вистачає? Хотіли б почути якусь змістовну відповідь.
Наталя Петрівна, кажіть.
Так, шановні колеги, хочу сказати, що розпис асигнувань бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік по галузі освіта. Ми наразі в місті займаємо один з таких перших рядків. По загальному фонду у нас на освіту тільки з міського бюджету буде витр-, закладено, заплановано триста сорок один мільйон триста двадцять сім тисяч сто гривень. Якщо ви мене запитаєте в порівнянні з минулими роками, так, оскільки я була начальником управління освіти, я тут маю порівняння п'ятнадцятого, чотирнадцятого року, це набагато більше. І якщо сказати в лапках, так, то освіта сьогодні з'їдає кожну третю гривню міського бюджету. Тобто кожна практично третя гривня міського бюджету сьогодні йде на розвиток освіти, на оснащення, на придбання, які здійснюються в освіті. Що стосується дошкільних навчальних закладів. Дошкільні навчальні заклади в цьому році міською владою виділено сто двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч триста гривень. Із них ті статті, які вас цікавлять. Це двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання, інвентар. Це, власне, сюди входять миючі засоби, туалетний папір, канцтовари, фарби, придбання до шести тисяч за одиницю, це придбання і певних меблів, стільців і так далі. У дві тисячі сімнадцятому році міським бюджетом на ці потреби виділено два мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі двісті гривень. Ця сума є астрономічна, наприклад, в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком. У дві тисячі п'ятнадцятому році на ці потреби дошкільних навчальних закладів було виділено сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень, тобто неповних сто вісімдесят тисяч на всі Д Н З, а тепер майже три мільйони. Тобто ви можете в порівнянні це побачити, наскільки зараз це є більше і що ми, власне, у цьому році можемо здійснити. І вже те, що вас хвилює питання батьківської громади, збору коштів на оці потреби. Тобто міська влада практично три мільйони. дві тисячі чотирнадцятий рік це була сума дев'ятсот сімдесят чотири тисячі.
Наталя Петрівна, я зразу, я зразу по ходу, дозволите зразу питання по цьому, по цьому пункту.
Прошу, пані Мар'яна. Так.
Ми в дійсності бачимо і знаємо, що великі суми виділяються. У мене тоді питання, чому збирають з батьків? У нас є підтвердження, нам ну, надсилають Кажи, Наталь, нам надсилають е, от е, такі от списки, скільки збирають, тут по двадцять п'ять гривень, там по п'ятдесят гривень на потреби групи.
На потреби груп. Зрозуміло.
Чому збирають, чому дають списки, є в нас, Наталь, дай, будь ласка, чому дають списки, різні списки е, на ці миючі, дезінфікуючі, десь список з двадцяти пунктів, десь з десяти.
Відповідаю на питання. Власне, зрозуміло.
Е, ну, покажи, будь ласка, списки. Ось такі от різні списки, і їх дуже багато, ну, і дуже різних.
Зрозуміло, ми бачили, ви тоді в прямому ефірі показували.
Чому це відбувається? Чому так є і, ну, де пояснення і де край кінець, якісь вирішення?
Пані Мар'яна, ви знаєте, я, я, на мою думку, я вважаю, що це ще той, знаєте, постсиндром від попередніх років. Як було сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень у дві тисячі п'ятнадцятому році, і дійсно в великому обсязі ці кошти збиралися, ну зрозуміло, двісті тисяч і тепер три мільйони. Ви собі уявляєте, яка це, як кажуть, велика астрономічна сума різниці.
Так, ми уявляємо.
І керівники, так, керівники закладів освіти, і, і це, ну, не секрет, впродовж багато років дійсно збирали ці кошти, тому що не тільки в місті Івано-Франківську, а на рівні України галузь освіта недофінансовувалася. Якщо в законі чітко записано, що десять відсотків валового внутрішнього продукту має йти на розвиток освіти, то в Україні, на жаль, це складає чотири і вісім відсотка чи майже до п'яти відсотків. Тобто п'ять відсотків держава недофінансовує. І цих п'ять чи навіть шість відсотків падає на, падало на плечі батьків. І, власне, тому керівники ще, як кажуть, за старою практикою намагаються, бо вони не знають, наскільки це. Але я хочу сказати, що, власне, за дорученням міського голови була проведена нарада керівників дошкільних навчальних закладів, де слухалося питання фінансування. До кожного керівника навчального закладу доведена ця сума в розрізі кожного дошкільного навчального закладу. Так, дійсно, відповідно до інструкції, вони до листопада кожного поточного місяця мають подавати свої пропозиції щодо формування бюджету. І я останній мій візит був у Крихівецьку школу. І коли я подивилася бюджет шістнадцятого і сімнадцятого року і питаю керів-, директора Крихівецької школи Світлану Іванівну Каспрук: Світлану Іванівну, ви свій бюджетний запит подавали на формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік? А вона каже, та, Наталя Петрівна, не подавали, тому що гроші не, не, не давали в минулі роки і так далі. Тобто ми розуміємо, що тут десь є і, можливо, якась певна байдужість і, скажімо, самих керівників.